Вітаю тебе! Це вже шоста серія мого виживання на PvE сервері UARK. Зараз я лечу приручати Рекса. Він 90 рівня, він не є дуже якийсь там сильний, але на карті острів взагалі не так-то це й просто знайти якогось нормального Рекса. Тому мені повезло, та й буду його приручати. А йомаю, ні, ти що, він там не витягне. Диви, скільки тут тих бронто. Та вони його розкидають. На easy прям, ти що? Треба, щоб хтось вмер зараз. Так, добре. Відхилявся трохи. Добре, давай наступного. Вмер. Да, він собі відхилявся ще. Давай ще тоді мочити його. Я думаю, що краще все-таки цей. Оцими стрілами. Так. Добре. Добре. Ти знов до Бронто, бляха, поліз. Ну не лізь до Бронто, бляха, кретина, кусок. Так, все. Ти можеш на мене загритись? Дивись на мене, я тут. Тут я, тут. Можу тобі накидувати за той час. Так. Ще трошки. Блін, ну та от. Опа. Блін, ну та обов'язково ти мусиш біля мене, ти паразавр тупий, бігати, а? От серйозно, завжди мусиш біля мене тут бігати. Що, він же тікати буде? А, він же тікати буде, йомаю. Чекай, чекай, чекай. Пів. П'ять. Тихо, тихо. Ще чуть-чуть. Добре. Добре. Головне без води. Є, заснув. Так, давай на тобі по статкам глянем, що в тебе там. Та нереально непогано, як на 90-го, блін, та він нам ще заканає. Тим більше самку може спарити з нашим, типу. О, ніфіга собі.
Якщо я тебе відтащу от від батьків, типу, да, від родини, ану, то можна буде тебе теж заклеймити чи ні? Ну, чисто так цікаво, типу, бо це... Чекай, це який у нас Рекс? Це до 5-го рівня, на 10-го. Ясно. Ну, тако непогано могло би бути, слухай, тако 145-го собі взяв, до хати поніс, типу, і все. І маєш. Ні? Ягідь він, звісно, хаває дофіга. Але може не так все страшно. Так, ми вже долетіли. А ну, зараз глянемо. Так. Ні, нема, не можна, не можна. Продумали, продумали. Треба точно вбити батьків. Або приручити. Так. Чих, все, 11. Так, тобі вже м'яска не треба, а вам, пацани, ще треба. Я думаю, що тако тобі лишу, і ти вже собі досидиш, і ти теж вже досидиш. Все, їх можна лишати, вони хай собі ростуть. Ми йдемо, беремо першу сорточку, йдемо до Рексика. Також треба ще з тебе зняти сідло. Не можна, та його зараз клеймити, ні нічого. А поки я летів до Рекса, я по дорозі ще шукав якихось істот. Ну, наприклад, там, дедикурусів. Поки що мені не вдається знайти високорівневого, але так то я націлений сьогодні його знайти. Якогось такого 100+, 120+. Так, та що то таке тоді чік тобі та й приручайся тоді. Та по 10, ага, значить 10 кусочків тобі треба. Ну, добре. Окей. Все, тоді приручається, хай буде, блін, це ти що, то непоганий Рекс. Я думаю, ми ним, якщо з нього виведемо стати, ну, якщо він підніметься там плюс-мінус, навіть не знаю, який там плюс-мінус, скільки, 44 рівня. Ну, якщо він плюс-мінус буде мати по 25, може, статів в ХП і 25 в дамаг, то може і пройдемо нормально. Ну, але треба шукати ліпшого. Ясно. Прикольно в нього вага на вигляд така, типу, класно прямо. Приручатися буде довго, тому я просто заклеймлю цього малюка, заклеймлю, та й собі вирощу. Ваги в нього вже і так більше, ніж 25-го, це однозначно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Лети звітом, лети, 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 бо це стегозаври, вони, бляха, злі. Стегозаври — це дуже зла тема. Дуже зла, блін. Все. Ось він є, у нас якісь ягоди будуть для нього, чи ні? О, якісь будуть. Так, давай тако. Оп. І понесли його. Все, прикольний у нас є цей дружбан 80 рівня, він нормальний такий. Що це за Рекс такий? Це Альфа Рекс чи що? Да, Альфа Тірекс. Ну, блін, нам такого під базою не треба. Рекс приручився, маючи 24 поінтів життя і 23 поінтів шкоду. Що, в принципі, трошки не те, що я очікував, я хотів чуть-чуть більше, хоча б по 25. Це було б чудово. Ось, але це непогано. Загалом жити можна. Доки я потрішки добирався до бази, я задумався знов за рахунок полімеру, от що нам з ним робити, і згадав, що є таке створіння літаюче, називається пелагорніс. І що воно мало би, по ідеї, більше фармити органічного полімеру з пінгвінів. Тому я от добирався рексом додому і готувався полетіти в сніжний біом, чи десь там пляж, щось таке, і шукати якраз того самого пелагорніса. Гадаю, основною складністю приручення пелагорніса – це знаходження високорівневої особини, яка не буде над водою, тобто ти можеш її приручити. В принципі, тут ще можна було спрацювати з рідкісними квітами, щоб їх от з'їсти і щоб на тебе він загрився, і ти його завів в якусь пастку, або там вже просто загрив на себе, на сушу. Тому що, коли вони летять над водою, це доволі сумно, тому що приземлитися, ну, дочекатись, поки він сяде, щоб він сів, він ж може на воду сісти, і все, і ти йому що зробиш? Є ще варіант хіба якийсь йому плотік. Мені вдалося знайти сотого, але це було нелегко. Тобто я мав декілька спроб взагалі так, не знаю. Ну, на цей берег я десь раз третій, певно, залітаю. Але все-таки знайшов, знайшов, і хай приручається. Головне тепер не давати нікому його зжерти. Також встигло проінкубуватися яйце Рекса. Це та сама самка, яку ми приручили, і 10 рівня самець, якого я заклеймив. Ось таких два самця, і вони максимально нулячі, але хай будуть, бо вони все-таки цей Рекс, він сильніший за когось такого там дефолтного, та? І також ось два птеранодончика є.
Неподалік від бази я знайшов 145-го диплодока. І, по-перше, його можна було вифармити просто як м'яско, та по-друге, в нього було дитинча, типу маленький, якого можна було заклеймити. Я подумав, в принципі, чому б ні. Ну, як виявилось, потім воно зіграє непогану таку роль, оскільки в мене буде створіння, щоб заразитись ріногнатою. Але про це трохи пізніше. Маленького диплодока я заклеймив і підвів собі на базу, щоб він там собі ріс. Після чого відправився пофармити кристали та метал. Так. О, тут є... Ага, так, прийшли до мене. Ні, анкіло собі раду дасть, тобто це непогано. З такими от вовками всякими там, цими, воно зубами <laughs> він собі раду дасть. Почав я потроху будувати теплицю, бо оскільки скоро вже нам діло піде до кіблів, до кашок. Збудував її тут зверху на своєму домі. По суті, мені це підійде, да, от краники, грядки і це все. Що треба буде то все потім поміняти, замінити на інші ті структури. Напевно, трошки в камінь перебудую дах. І, звісно ж, зверху треба дати оці, ну, іменно тепличні ті такі стінки і дошки. Ось якось так в мене вийшло. Надалі я би щось ще планував, щоб з того даху кудись воно ще йшло. Такий тунельчик, можливо. Не знаю, ну, плюс-мінус. Якась така в мене задумка. Грядки в мене середні. Позакидав добриво, на щастя, мені якраз от колега дав оцього жука гноєвичка, він, блін, закидує так файно. При тому, що він один, а мені вже самому достатньо, що й лишнє є, тобто на запас є, знаєш, на таку, на страхівочку є, якщо щось. Ось. Не знаю, чи всі крупи вирощувати. Плюс-мінус скажіть, якщо от ви аса граєте, та чи вирощуєте ви зараз нові крупи? Ну, ці нові рослини. Зараз ми перевіримо, що там з тими руку по полімеру. Ось це є в мене один такий донний самець. Зараз його завалимо і спробуємо його зафармити цим пелагорнісом. Так, добре. Тепер давай тебе і підходимо до нього. Хотів би подивитися, бо я щось скептично до цього ставлюся. Типу, так, давай, напевно, так. Шкоду качнем. Ну, 6. 6, тому що він дорослий. Можливо, треба дитинча. Так, треба ту малечу сюди підвести. <laughs> Боже, вони такі маленькі, навіть в траві, блін, не видно. Капець. Так, піду я, напевно, тоді ще одну кормушку скрафчу і переставлю створіння там на другу сторону.
Так, трошки їх поділю. Саме Діно для фарму будуть окремо стояти, Діно для таких подорожей також окремо. І, відповідно, ті, що будуть рости, будуть мати тут достатньо місця, щоб собі себе чути нормально. Фармив я тут м'ясо і альфачів неподалік і знайшов ось такого ведмедика за 40-го. Для мене це, в принципі, ідеальний шанс позбутись тих донних рексів. Я просто їх загрю. Нехай покусають, нехай, ну, тобто мені їх не шкода, вони є такі зливні, з них користі дуже мало, тобто дуже мало. А на своєму нормальному рексі зараз йду тоді на базу і збудуємо, певно, що пастку. В ту пастку його закриємо і приручимо собі того ведмедика. Так, мінус один, зараз буде мінус другий, і ми собі вже спокійно підемо цей. Блін, він не такий тупий. Ух, пересете. Блін, ти диви, ти бачиш, він чудить? Диви, який він хитродупий, а? Капець він тіп. Хоче, дивись. Зайди, давай. О, все, приїхали. Все, приїхали. На. Ой, <clears throat> але то є. Почав його настрілювати і помаленьку піднімати йому оглушення. Потім я зібрав меду з дерева, просто грапом піднявся і залутав собі цей 5 меду. А далі приручення пішло вже цим першосортним м'ясом. Тому я вже покажу, як він приручився, там насправді нічого такого дуже цікавого немає. Але напишіть вашу думку, чи слід дуже так прискіпливо писати, там, як я приручив, як пастка має виглядати і так далі. І взагалі, якщо зацікавлені в тому, щоб я зробив якісь такі, може, гайди чи щось таке, то скажіть, звісно ж, я постараюсь це зробити в тому в плані, як буде вільний час, то так і зроблю.
Також, поки ведмідь приручався, я злітав собі в болотний біом і шукав кого-небудь. <laughs> Загалом шукав кого-небудь. Знайшов я жабу 90 рівня. Подумав, що непогано буде її приручити, оскільки хоча б одностатево нам треба одну стать, та? А другу ми вже можемо якусь кращу знайти, і тоді вже щось з ним робити. Тобто просто, щоб хоча б спарити їх можна було. Але це 90 теорії непогано. Поки я летів з жабою додому, то зустрів гравця, який вів приручених птеранодонів. <laughs> Насправді круто, я формально кожен вечір, коли заходжу грати, кожен раз, коли заходжу, я завжди знаходжу одного-двох людей онлайн. Це тільки в тій локації, де я от зараз мешкаю. Це круто, це означає, що сервер живе.
Так, хтось із птерчиків приручив.
Полетів я навколо бази фармити ресурси, такі базові для структур, там дерево, камінь, солому, отаке от. І паралельно я спарив свого ведмедя, того попереднього, та, що давніше приручив, і цю самку, яку ми щойно приручили, до чуть-чуть давніше, там, де пастка от на березі була. Поки там інкубація, ну, поки там народить, то все, якраз це все фармлю.
Ага, ну, він не сильно прокнув. Не сильно взагалі. Тільки один, ні, два стата перенеслося. Та. Але все рівно, це вже буде ведмідь з прив'язочкою, типу, він вже буде непоганий.
Відразу ж під базою я зустрів Баріонікса високого рівня і подумав, що було непогано його приручити.
Так. <clears throat> Так. Цей хлопака в нас приручається рибою, здається.
Кинув я рибу тому Баріоніксу і загалом рекомендую тратити раціонально час. Наприклад, я, оскільки працюю на роботі, я можу тільки по вечорам грати. І тому я стараюся економити час. Якщо мене хтось приручається, поки він собі приручається, я йду фармлю, або там збираю м'ясо, або ще щось, або будую. Ну, тобто, старайтеся робити декілька справ одночасно, якщо у вас обмежений час. Во. Тому що, особливо якщо граєте соло, це є важкувато і будуватися, і ще щось робити. Це треба багато годин грі приділити. Ось, тобто зараз я собі фармлю м'яско, там собі Баріонікс приручається, і паралельно плавиться метал. Ось, тому якщо ви робите якось по-іншому, ну, звісно ж, я би хотів почути якусь думку ще людей. Тому що в мене всього лиш там скільки 2000 годин в першому арку. Я думаю, що тут знайдуться люди, які побільше грають. Скажіть, до речі, чи є тут таке?
Якраз я пофармив трохи м'яса, забив інвентар, ну так, трошки. І вже... Опа, гарно. Так, там вже Баріонікс наш приручився. Зараз подивимось, що він там піднявся, не піднявся, які в нього статистики.
Угу. Отакий у нас приручився, ну. Ай, не найліпший, але підійде зараз, поки що підійде. Так, єдина фішка, що він їсть лише рибу. Тільки рибу він їсть.
Угу. Наносить він досить таку шкоду. Ну, не сказати, що дуже якийсь крутий. Тобто, той самий там, не знаю, Мегатерій, наприклад, в печерах буде крутіший. Мегатерій якийсь там, не знаю, ведмідь, допустим. Ну, таке от створіння, таке пожирніші. А він таке сильніший за раптора, але. Ну, зато він може під водою собі вільніше плавати, швидше плавати. Тому це формально таке, типу водне створіння. Поки я забирав сусідський сік, який в мене біля бази тут є, кліф іншого трайбу, то під тим кліфом впав якраз пучок. Дуже крутий пучок. Зараз покажу, що я з нього витягнув.
Так, що у нас тут? Опа. Це на кого сідло? На карху. О.
Я гадаю, сьогодні серія вдалася, вона була доволі продуктивною. Трошки побудували, трохи приручили, трохи виростили. І загалом <laughs> дізнався, як ведмеді можуть тікати від пастки. Насправді перший раз мене таке, щоб настільки створіння отак от думало, як воно в пастку залазить. Якщо у вас таке було, обов'язково <laughs> скажіть про це. А на цьому будемо прощатися та зустрінемося в наступній серії. І загалом запрошую всіх щиро на сервера UARK.
Хлопці сталеві покажуть красу ЗСУ. Суки пекельні, чекайте біду ЗСУ. Тримають як скалі ворожу орду ЗСУ. Тут Україна.